Тому що за всі роки прогнозування помилок не було. Прогноз робиться на домінуючі віруси грипу, на які буде припадати 90% циркулюючих вірусів грипу в сезон. В цьому році на цей рік ВОЗ дало прогноз, що в лютому місяці для виробників для північної півкулі. Що це має бути, ну і завжди дається прогноз на два віруси грипу А і один вірус грипу Б. Це, скажімо, той самий каліфорнійський H1N1, H3N2 і Брісбейн грип Б. Таке, власне кажучи, три віруси грипу. Це ті самі були, що і в минулому році. Всі виробники, які постачають свою продукцію на північну півкулю, вони всі захищають від цих трьох штамів, які прогнозувала ВОЗ. Від ними відмінність наступна. Або це є просто розщеплений вірус грипу, яким я вакцинувався вчора, ваксигрипом, не для реклами. Просто у мене був ваксигрип вчора, якби був інфлексал, я б вакцинувався б інфлексалом. Якби був флюарікс, вакцинувався б флюаріксом. Або був би там інфлувак, був би інфлувак. Я вам чесно, не знаєте, чому вакцинують дітей від грипу?
В Японії?
В Японії, так. Да. У них державна програма вакцинації. Тому що, ви знаєте, японці найбільш нація, яка довго живе, 86 років рівень здорового життя, потім починаються проблеми з лікарями. Справа в тому, що дійсно тут з віком, якщо вакцинувати старше 60 років, ефективність зменшується вакцинації, імуногенність так звана зменшується. Але як навколо цих двох робустів створити якби такі, знаєте, стіну, то в даному випадку в Японії вони отримали досить непогані дані, що вакцинуючи додатково ще й дітей, дорослі хворіють менше, старше 60-65 років, менше мають ускладнень у вигляді пневмонії.